Як свічка згорає бабуся Ярина. Нема чого їсти, забрали усе. Із рук виривали смачну картоплину, смачну, бо не їла до того весь день, не їла нічого до пізньої ночі. Лопату взяла і пішла на город. Копала картофлю, як бачили очі, зелену, неспілу, зварила і от постукали в двері, відкрила старенька. У хату зайшли і забрали харчі, сказавши, щоб знала моя дорогенька, як нишком картофлю копати вночі. Згорала, як свічка, бабуся Ярина. І пам'ять свічками на вікнах у нас палає, щоб знали від батька до сина. Про ті роки спомин в серцях не погас.